Соломійка. Донечка, прокидаємось.
Мамі сьогодні заманочина.
Так, в тебе сьогодні день народження. З днем народження, моє золоце.
Очень картинки.
Картинки з днем народження? Це які ще картинки?
Отакая.
Ти ще не прокинулася, сонце.
Я прокинулася.
Пішли, полежиш трошки, а потім будемо вмиватися, збиратися в садочок. Там тебе сьогодні будуть вітати.
Тато! Сьогодні заманочина.
У тебе день народження! З днем народження. Я люблю тебе.
Де тебе люблю тебе? Ковду.
Ковдрочку зараз я принесу. Будемо збиратися. Ти готова?
Так.
Ану, покрутись, покажись, яка ти гарна. Ой. Окей. Іди взувайся. Будемо виходити. У нас ще ніч. Люди сплять, а ми вже виїжджаємо вже без 10 сім ранку. Їдемо. Дивіться, який туман. Дивіться, який туман. Ай, я лечу, просто лечу, тому що ми запізнюємося, нам же на заняття. Дивіться, який туман. Іди сідай в машину. Залазь. І тихенько, бо люди зараз сплять.
Weil am Rhein und der Raststätte Basel-Weil am Rhein. 5 Minuten extra.
Запізнюємось. Рюкзачок. Соля, рюкзак. Соломія. Так, фруктики, ананасик. Соля, тримай свій рюкзак. На. Тримай, тримай. Чекай.
На місце.
Так, в садочку знімати нема, але зараз нікого нема. Покажу вам. В неї такі от речі. Отак от складені. Отут для батьків інформацію лишають, вішають, там взуття. Все, виключаю. Так, ми приїхали в інше місто на навчання, помандрували. Будемо вчитися. Таке містечко, дивіться, яка тут річечка, бачите? Іти нам 10 хвилин ще, тому що з паркінгом тут дуже-дуже важко. А це все виноградники. Там на горі ще є фортеця, монастир. Віталік вже помандрував. Це наша школа, наша аудиторія. Ось віконечко відкрию. Ми хоч і запізнилися, але прийшли перші. <laughs> А домашку ми не зробили, бо готувалися до Соломійного дня народження. Так? Робили салатики.
Їсти варили. Зараз достаємо свої водичка. І їжа. Тепер у нас пауза. Я вчора тушила рагу, а тут у мене перчики такі гострі з Філадельфією. Це покупне. Помідорчики і це оливочка з мигдалем всередині. Дуже смачна. Гостреньке таке. Так, нам треба вибрати тортик Соломії.
А,
Тортик, тортик, чекай. Ось він. Ось. Вона же ж у нас божеволіє від патрулів. Вирішили взяти тортик.
давай.
А дивись, вони різні, чи ні? Є такий, а є он там, бачиш, Зума і цей. А, все, я зрозуміла, все однаково. Срок придатності глянь. До 26.08. Не знаю, що туди кладуть, але зайшли за тортиком, набрали вже всякого барахла. Креветок, рибку Соломії, ковбаску.
7 євро.
Що тут ще? Такий сік, такі, от вони ще за знижкою всі ці соки. Ми вирішили.
А не хочеш таких булок набрати?
Яких булочок?
Вон прямо.
Ми вже самі як булки, я не знаю. <laughs> Вони смачні, звісно, але я ж кажу.
9 по 60. Ну їх в духовці треба ганяти.
Вони, звісно, дуже смачні.
15 штук, євро 49, а там получается скільки?
Так, пішли булка, ні, ніяких булок.
9 стоїть.
Тортик будеш їсти. Коротше, набрали ми тут усього. І зараз вже за малою треба бігти. Я накупила тут декорів. Не знаю, чому я раніше не підготувалась. Вони тут якраз за знижкою сьогодні взяла. Тож треба нам зараз Соломійку забрати і якось мені швиденько перед її приходом додому прикрасити, все встигнути.
Та й.
Соломія, почекай! Рванула. Соля! Соля! Чекай, іди розказуй мамі. <laughs> Розказуй, як тебе вітали в садочку? Що це таке? А, тобі сподобалося, класно вітали. Мені скажи, тобі пісеньку співали, танцювали?
Ні.
Не танцювали? А фрукти їли, то, що ти принесла? Ананас.
Я буду. Я їла мандарин.
Їла? Мандарин їла? О, та ти що, мандарин їла?
Да.
Так ми ж мандарин не купляли, де ти його взяла? <laughs> Хтось інший приніс?
Да.
Добре, зараз поїдемо додому, там сюрприз чекає.
Куда капала?
Капала, що капало на тебе?
Ананас.
Ти ананас їла.
Накапало.
Ананас капала.
Капала ананас. Ти їла ананас.
Так.
Смачний був.
Так. І мандарин.
І мандаринка, ага. Тут вже казала.
І мандарин смачно дуже.
Дуже смачно. Ой.
Ну, поїхали. Так, поки в мене є час, 3 хвилиночки, поки Віталік з нею на вулиці, прикрасити трошки оселю, зробити їй сюрприз такий. Такі курки купили файні. Дуже-дуже швидко зробила, аж прям мокра. Так, оце тортик ми такі купили. Подаруночок від нас з татом. Набір лікаря. Ось тут я отак гірлянди повісила. Бачите? Отут над її столом. І отут над диванчиком Happy Birthday. Ну, йди.
Ми йдемо.
Ідіть.
Їдемо.
Ідіть, ідіть.
Во. Во. Мені сьогодні за ночі, да?
Тебе сьогодні день народження.
А що это?
Твій сюрприз, подаруночок.
Вау! Мама, це ти?
Це ми з татом для тебе зробили. Заходь, дивись.
Вау!
Що там?
Це все на мені?
Це все для тебе.
І ще тут?
Так, ти дивись, який торт.
Сідачик вот. Вау, сідачик вот тут?
А свічку ти не знайшла?
Свічка є, свічка є. Ну, її же треба запалити, загадати бажання.
О, вау, і ще тут таке.
Роздягайся.
Вау! Я люблю
Телефони твої.
Ага, тут у нас трошки безлад, тому що ми зранку збиралися так
Скай!
А ну давай ще один.
швидко.
Пепа! Я люблю Пепа!
Так, тут ще й Пепа, бачиш?
Я люблю Пепа! І ще я люблю.
З днем народження, Соля.
Дякую. Дякую, ти забув.
А що це таке в тебе? А ну що, не звернула що?
Подарунок ось стоїть. Ось він.
Я буду Пепу. Я люблю.
Та ось подарунок стоїть.
Вау, то мені доктор.
Ти будеш лікарем? Іди на диванчик, розкривай, дивись, що там є.
А ручки помили?
Помила, будеш лікарем. Ось.
<laughs>
Ось, бачиш тут.
Вау. Вау.
Це, мабуть, рекламка якась. Діставай, це телефон, щоб тобі пацієнти дзвонили. А оце зараз ми розкриємо.
Ти можеш.
Тут інструменти для лікаря. Це на голову одягається. Потім подивишся в дзеркало, як це. Отак, так. Так, що тут у тебе є? Дивись, скільки всього. Це ти нас татом будеш лікувати.
Вау. Ти бачиш?
Бейджик ми тобі повісимо, напишемо тут доктор Соломія. Шприц. Всякі молоточки, термометр, пластир такий.
Зараз я покажу. От так.
Загадуй бажання. Загадуй, загадуй собі в голові, придумай, що ти хочеш.
Я хочу якийсь монстр.
Монстра хочеш?
Так.
Це іграшку якусь таку?
Так, я хочу Леді Баг.
Хочеш іграшку Леді Баг? Ну, тепер ти загадала собі на наступне свято. І задувай свічку.
Ура! З днем народження!
Дякую.
Будь ласка.
О, який він! З шоколадом!
Угу.
Дякую.
Будь ласка, набери виделочку. Краще виделочкою їсти такою маленькою.
Дякую.
Отак відламуй. Ні, ні, то велички. Отут починай з краєчку, так. Оп. Ну що, смачно? Будеш їсти? Він там малиново-вишневий. Смачно? Ми з татом пізніше скуштуємо, тому що ми зараз будемо звичайну їжу їсти. Нічого страшного. Сідай, доїдай, мама прибере потім.
Купую.
Та тихо, я знімаю відео. Блін, прийшла посилка.
Йопте.
Ось такий коробочок у такій коробці.
Оце. Отак, отак от.
Це просто жесть. І отак все приходить, якщо дрібне.
Ой-йо.
Це ми зараз вирушаємо.
Моя ручка.
Сьогодні вже 2 жовтня. Їздимо тепер, збираємо подарунки по родичах. Це були у Віталікової сестри. Подарували тобі що? Ручку таку гарну. Що там ще подарували?
І папі.
Фарби подарували, так?
І папі.
Альбом для малювання. Каблучечку, покажи каблучку.
Речку.
І ще шампунь з Кайта. Зараз поїдемо до пані Віри. Вона нам теж там щось приготувала. Ой, а це нам подарувала вже тютя Віра, та? Що це таке? Ай.
Такі наклеечки.
Ні, це не наклеїчки, це такий конструктор.
То така
Давай подивимося. Обережненько. Ось. Вау, який! Бачиш? Яскравий такий. Та, і дивись, тут є різні варіанти, як ти можеш це все складати, збирати.
Така.
Супер, дякуємо. Кажи тьоті Вірі, дякую.
То дякую.
<laughs> Виходить, що тут можна наробити, дивіться, скільки різних фігурок. Тут спочатку як кріпиться, навчання йде, потім елементарні якісь фігурки, потім можна щось складне робити. Дуже такий якісний, хороший пластик, він такий гнеться трохи. Він такий файний.
Супер. А, і ще такий мішечок іде сюди, щоб потім його не в коробці зберігати, а можна сюди в кульочок збирати і воно десь стоїть на поличці. Ідемо тата вітати з днем народження. Дитина сьогодні встала в 5:30. Пішли. Там тато. Його день народження, пішли.
Тато, з днем народження. Тато, тобі сьогодні день народження.
Да, Солька.
Бабух. Що ти хочеш торт?
Я не знаю, може й тортик. Трошки тата хоче.
А крошку мама зробила вчора. <laughs> Ми їдемо на заняття, Соломійка в садочок, а вже в обід будемо святкувати, так? Що треба татові заспівати, може, щось? Ну, заспівай.
З днем народження.
А?
Тебе, з днем народження, тебе, з днем народження, на тато, з днем народження тебе.
Дякую.
Ура!
Дякую, Соля.
Ура!
Будь ласка.
Будь ласка.
Дай я покажу.
Ой.
Що це за мавпа?
Дві.
Ні, ти не мавпа.
Так, встаємо.
Так, встаємо, вже 6 ранку. Давайте збиратися. Ми тільки но приїхали з навчання, Соломія з садочка, і ось ми вирішили почати святкувати. Зайшли в супермаркет, а там за знижкою піца. Набрали аж 5 штук. <laughs> З тунцем, гавайська з ананасом і спеціалі, це Соломійка таку любить, там і салямі, і шинка, і трошки грибочки. Робила вчора окрошечку.
І кетчуп.
Ще взяли такий хвіст, попався яловичий.
І слон.
Ми любимо борщик на ньому варити. Як зручно, коли 2 дні народження з маленьким проміжком часу між ними. Ось дитячого залишився Paw Patrol, для тата теж підійде. <laughs> Ось.
І тато, де що така пес?
Каже, нічого, нехай Пепа висить. Але святковий настрій залишається, зберігся.
Де що така пес? І Соломія любить Пепа.
<laughs> Та я знаю, що Соломія любить Пепу. Сьогодні гарний сонячний день, суботній. Віталікове день народження вирішили відсвяткувати, поїхати на природу, посмажити шашлик. Готова?
Так.
Так,
Ти відстібнутися не можеш, я зараз тобі допоможу. Чекай, чекай, все добре. Дивись, зай.
Що це? Це
А ну, чекай.
родич. Це тільки українці можуть винести пів хати, щоб на пару годин приїхати м'ясо посмажити.
Так.
Німці там маленьку кошолочку взяли, погуляли і все.
Соломея, никто ничего не Нічого.
Поки почекаємо.
Бери свої іграшки. Я
А ще скатертина є. Ковдри.
Спасибо, Мартизе.
Ага.
Хотела выкинуть.
Любі мої українці, хочу поділитися з вами дуже цікавим, смачним салатом. Якщо вас зацікавить він, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, для того, щоб я зняла для вас детальне відео його рецепту. Це сирійський салат табуле. Я знаю цей рецепт, тому що мені дав його справжній сирієць. Його звуть Мінас, ми вчилися з ним в мовній школі, але зараз так сталося, що ми вчимося в різних школах. Але коли ми вчилися в одній аудиторії, в одній групі, ми часто влаштовували якісь такі зустрічі зі смаколиками. Кожен приносив якусь свою улюблену страву, і він приносив цей салат. Це салат для тих, хто любить багато-багато петрушки. Це дуже свіжий, соковитий, достатньо кисленький та корисний салат. Підійде під будь-яке м'ясо чи рибу. Його можна споживати як звичайний салат, але Мінас мене навчив, що його треба завертати у лист салату. І дивіться, який він соковитий, я вже оновила своє нове худі. Я вже замастила його соком салату, в якому міститься оливкова олія. Листя салату можете вибирати будь-які, чи то айсберг, чи то коб-салат. Ми використовуємо роман-салат. Готую я вже не вперше, племінниця зацінила давно ще і сьогодні знову його куштує з задоволенням. Чекаю коментарі, щоб вам зняти окреме відео.
Кап, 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 кап. Дождику капает, да, да, да. Солнышко выглянуло, и всех детей радость волк. Лада свернула, на, весело сонечка, а дождиком смутно.
Я не ожидала такого.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли та додому, ой, летіли через місто, ой, потрапили в шашлик.
На очі, на тебе, день Народження тебе, з днем народження, Наташу, з днем народження тебе.